У нас заняття, як наші заняття <laughs> називаються? Склади подарунок, такий сюрприз. <laughs> Подарунок із сюрпризом. Щас бабулька все придумає, не хвилюйся, диви. Так.
Я там треба плілушку.
Так я знаю. Я щас покладу. Це все, що осталося в нас із цього конструктора магнітного. І от <laughs> я йому розділую такі всякі сюрпризи. Бабулька робить такий квадратик, закриває його повністю. О, от у нас вийшов такий кубик.
Подарунок
Дорогий Орест, хочу подарувати тобі подарунок. Для того, щоб його отримати, треба бабульку. Що?
Поцьомати.
Поцьомать, пожалуйста. <laughs> Будь ласочка. І я тебе. Візьміть. О, все. Найшов? <laughs> Оце така гульня у нас. Це я в Східниці купляла, я не знаю, чи я вам показувала, чи ні. Як же ж тільки гарно зроблене. О, моя маленька така. Якщо дасть Бог, ще коли з дідуликом попадем туди, так куплю додому собі більшеньку. Там, ну, сувенірні такі різні продаються, і меншенькі, і більшенькі. Ей, таке взяхольося. Клас. До мене в гості прийшла білочка. До баби в гості прийшла <laughs> білочка. Мама появилась на горизонті, все вже бабуля не подружка. <laughs> І нічого не вдієш. Як оце їх немає, Боже мій, да баба така подруга, да він від мене не відходить. Тільки появились все. Ну, а, ясне діло, батьки, да особливо мама є мама. Що там балака? Десь у магазик поїхали. Маркуня пішов до хлопців, приніс похвальну грамоту. Ай, молодець. У мене в люди за всі 10 класів, 10 похвальних, всі лежать, бабуля зберігає. <laughs> Да. Дай Бог, щоб і Марчик так кожен рік приносив. Я все розумію, <laughs> краще, щоб саме головне, щоб був здоровий. Але коли й похвальну грамоту принесе, то теж дуже приємно.
Ось так.
Жанка.
Це і все.
Бабка Жанка.
Всім бажаємо тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу рідну Україну. І до завтра, наші дорогенькі. До завтра.
Мені не до
А коли?
Ще не настане ніч,
Ні, щас тебе підемо купати ще.
а коли настане ніч?
Скоро вже темніє, ще Маркуня на дворі десь ганяє. А ми летим у космос.
А Евеліна в космос летить.
І Евеліну в космос беремо?
Да.
Ну, то все. Беремо, а як же? Всіх беремо.
Полетіли.
Все.
Я майже в центр. Вперед! Погано, непогано, ще пробуй. А зліва. А ще зліва.
Ай-яй-яй.
Це дуже класно. Подивись, він навіть зупинився, він навіть з корту не вилетів. Ти вмієш круто грати? Треба заставляти себе деколи. І вперед. Оце не потрібно було робити. Оце тебе будуть наказувати.
Ми вже вдома, але далі продовжуються коментарі на рахунок гри кальмара. Дивіться, наші аніматори можуть зробити все. Мені прям дуже сподобалось, там, де є дітки, вони зроблять свято таке, яке ви забажаєте. Плюс це не була якась, знаєте, серйозна, складна гра для дітей. Все було насправді дуже по-дружньому. Так, аніматори були одягнені саме в героїв гри кальмар, але таке бажання було в дітей. Діти старші, їм не хочеться, не знаю, Майнкрафт, Лол чи щось подібне. Їм захотілося трішечки гострих відчуттів. То чому б і ні? Насправді все було дуже класно. І ще, будь ласка, якщо ви хочете організувати своє свято, по промокоду ЛУЦУК у вас 5% знижки. Тому зберігайте і команду аніматорів, і мій промокод, користуйтесь з великим задоволенням. Кешбек на рахунку – це коли ти ніби забув якусь певну суму в себе в зимовій курточці. І сьогодні кешбек-день в Letyshops, 11 років, як вони вже на ринку, я з ними досить давно співпрацюю, довіряю. І це дуже класно. Тобто, якщо ви навчитеся працювати з кешбеком, у вас завжди будуть, знаєте, в запасі кошти, які ви можете використати на дорогу, на шопінг, на все, що завгодно. І якщо ви до сих пір платите повну вартість і не економите, я вам дуже рекомендую звернути увагу на Letyshops. Якщо у Letyshops відбуваються якісь свята, вони не проходять мимо і дарують класні подарунки також для своїх клієнтів. І сьогодні у вас є класна можливість повернути кешбек до 35% у всіх партнерів, таких як Sinsay, Answear, Temu та ще 16 магазинів. Просто переходите за посиланням, обираєте магазин, робите шопінг, а також у вас є класна можливість виграти iPhone, MacBook, а також повернути повністю кошти за покупку, яку ви сьогодні витратите, один білетик, один шанс. Як це працює? За кожні 500 гривень один білетик. Тобто ви купуєте на 1000 гривень щось через Letyshops, Ви отримуєте два білетики. Відповідно, у вас подвоюється шанс.
Прийшла посилка з України. Продукція для мене, продукція для салону. Від одної подружки передача, від другої, від третьої. Сало дійшло в ідеалі, навіть те, що було в вакуумній упаковці, воно чуть-чуть присолене, дійшло в ідеалі. Тільки сумка, холодильник, де заморожуються тут такі балончики з водою і кладуться, то вони ще холодненькі. В общем, все прийшло. Дякую вам велике. І медок, і олійка, і, ну, в общем, всі передачки прийшли в цілості і сохранності. Дякую вам. Один з подаруночків вже на руці в мене. Там ще іконка в мене є. Я згодом потім вам все покажу. А на сьогодні мирного вам вечора п'ятниці і мирної, тихої, спокійної ночі, бо втомилися. Поки дотягли ту посилку, поки розібрали, коротше. Обіймаю всіх, ангела-охоронця вам і вашим рідним.